І загальні рекомендації. Книга до Филип'ян, послання, 3 розділ, 19 вірш. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне.
А ну ще раз прочитай, бо щось не знаю.
Їхній кінець – то загибель, шлунок Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Я розумію цей уривок як про те, що якщо пара не живе духовним життям, якщо немає духовності, якщо в відносинах немає Бога. Оце про це. Тоді їжа є культом. Так? Я в ресторані їла сьогодні такі, то їла в ресторані, то, і це всі фото в інтернеті. Тобто їжа культ їжі робиться. Так? Як пише, шлунок їхній Бог, і слава в їхньому соромі. Сором – це є нечестиве життя між собою, так? Це є розпуста, це є, можливо, якісь інші сором'язливі речі, які робляться. І думають вони лише про земне. Чи я красива, чи я маю машину. Ну, тобто немає і не вибирається людина по якихось таких дійсно важливих речах. По доброті не вибирається, не вибирається по ласкавості, не вибирається по надійності, не вибирається по мудрості, а вибирається тільки по земних речах, які вона має. От якщо я трошки там не зовсім мудрий, але в мене Ауді, так, тоді я з тобою буду. Ну, тому що я думаю не про тебе і не про твої якості, а я думаю тільки про земне. І цей уривок вчить людей молодих, власне, звертати уваги на таких чоловіків, жінок, яких це важливе є земним, так? Які не мають в собі отої моральності і духовності.
Я ще хочу додати до тебе. <clears throat> От, наприклад, слава в соромі, так?
Угу.
Господь прям як знав про Інстаграм в майбутньому або про якісь соцмережі. Коли вони слава в соромі, так? Яка популярніша картинка, так? Чим більше людина роздягнута, тим вона більше просувається, та картинка. І її слава в соромі.
Так.
Бо оголена жінка. Або, наприклад, які картинки в Інстаграмі чи в Тіктоку, там матюкається, вона кричить, то, що як там. І її слава в соромі, що то, ну, сороміцьке є оці слова, а вона тим пишається, що вона отак розматюкалася там на цілий Інстаграм і тут має вже мільйон, наприклад, переглядів, так? І ота слава в соромі, що це вже, ну, що це є дуже погано про те, що Господь говорить.
Ну, взагалі круто, читай, скільки років тому було написано. І от як ти кажеш, та, і оце останнє речення, що їхнє все в матеріальному, так?
І досі актуальне. Вони думають тільки про земне.
Та, от чим більше я зароблю грошей, або чим багатшого я собі чоловіка знайду, або чим багатшу дружину знайду, отим більше моє щастя від рівня мого достатку. Не від рівня достаток, вообще достаток там в людей нема в голові, в них є чим більше, тим краще. Отака пожадливість, чим більше грошей, тим краще, тим краще. І така зосередженість на тому більше, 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 більше. І якраз нема того достатку внутрішнього, такого, що мені от скільки є, я вдячний за те, що є. Нема от достаток, це коли я дякую за те, що є, а того нема в людей, а в них є добре, коли є багато, коли є багато там, як ти кажеш, тих ресторанів, коли є гарні машини, коли є гарні квартири, коли є гарний відпочинок. І воно дає так ту радість, але яка та радість?
Штучно.
Багато людей на відпочинку, слухай, а кажуть, а не відпочила. Показують фотки такі прям класні в Інстаграмі чи в Тіктоку. А сумна? А чому? А чому? В тебе ж є гроші, ті, що ти хотіла. В тебе є крута машина, в тебе є за кордон, та Париж, де ти там відпочиваєш. Чому очі сумні, альо? Чому не дає тобі те от матеріальне щастя? Люди, запитайтеся самі в себе. Будьте чесні самі з собою. Може, не там шукаєте? Духа Святого шукайте, і Він дасться, Він прийде. Але то їдете на тих машинах, а щастя в очах нема. Тому тут питаннячко, а деколи людина десь там в церкві собі, чи, або якась така проста, а усміхається, а в неї повні очі радості. А де ж вона її взяла, тої радості, скажіть мені? В неї ж вона не була в Парижі, в неї нема там якоїсь гарної, крутої машини. В чому секрет?
Задайте собі це запитання. Може, світ не то диктує, не там щастя шукаєте. Ну, от такий уривок, правда, розшифровує оці такі речі.
Угу.
Може, його ще раз прочитай так, щоб було.
На закріплення.
Так.
Так, одну хвилинку. Їхній кінець – то загибель, шлунок – їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне.
Вообще, соціальні мережі, так круто воно обґрунтує. Ну,
Так, нас після цього ефіру Зоряна закидають помідорами, напевно, тому що ми...
Господь, ти крутий, я тобі кажу.
<laughs> Слово ламає всі стереотипи. Господь наш дуже такий відважний і радикальний, він і завжди всі його поради, вони дуже часто викликають супротив нас, які хочемо жити вільно, гордо, незалежно, і тільки ми собі боги, і ми самі собі знаємо, як воно має бути. І, власне, ті поради вони ламають трошки, вони так вструшують, та, нас, до тями приводять. От, але ці поради єдині поради, які приведуть до щастя.